Чому ця тактика в них перестала працювати?
Ну, почнемо з того, чому вона почала працювати.
А, прошу.
За е, місяць-два, зрештою, коли вони пересвідчились в ефективності такого е, засобу, ну, засобу ураження, власне кажучи, вони почали використовувати його в тій кількості, яка дозволяє вже досягти е, тактичної оперативної переваги. І те, що відбулося в Авдіївці, власне кажучи, основна заслуга за оцінками і е, незалежних експертів, і наших військових значною мірою полягає в масовому застосуванні цих авіабомб. Чому це їм вдалося? Тому що ми маємо недостатню протиповітряну оборону. П П О ділиться на П П О держави, яка прикриває стратегічні об'єкти, великі міста, електростанції, атомні електростанції тощо, аеродроми в тилу. Все те, що ми захищаємо від тих шахедів, наші міста, села, школи, П П О недостатньо. А, а і це головне П П О дальнього і середнього радіусу дії. А ще є фронт, лінія фронту, яка має захищатись фронтовою П П О, військовою П П О. На жаль, вимушені через дефіцит засобів, ну, обмежувати ми е, цю військову П П О або П З Р К, ну, які працюють по фронтовим там, по армійській авіації, по Ка двадцять п'ять, п'ятдесят два, тим Мі двадцять вісім, Су двадцять п'ять, які низько летять і близько наближаються, або в кращому разі З Р К типу ОСА, от, які мають відносно невеликий радіус дії. Чому? Тому що все прикрити одночасно у нас взагалі не вистачає засобів. Я вже нагадував якось такий харизм-, класичний приклад. Швейцарці для того, щоб забезпечити П П О своєї держави, <clears throat> провели його модернізацію. Вона полягала в закупці п'яти комплексів, п'яти батарей З Р К «Петріот». От маленька Швейцарія, п'ять З Р К «Петріот». Це стільки ж, скільки у нас зараз. І по їхнім підрахункам тільки на двадцять п'ять відсотків вони територію цієї країни захищають. На інші сімдесят п'ять відсотків це е, півтора десятка еф тридцять п'ять має це робити. У нас таких, такого спектру озброєнь нема. І наше командування стояло перед, е, першим ділом командування повітряних сил стояло перед е, такою важкою дуже дилемою. Треба захистити і війська напередку, І треба якось прикривати найбільш хоча б ключові об'єкти. Згадуючи той досвід зимовий, минулорічний масових нальотів, ну, рішення було дуже складне. Зрештою, довелось ризикувати і якусь невелику частину цих засобів, які прикривають наші міста дальнього радіусу дії, передали для захисту військової П П О безпосередньо. Ну, як в народі називають той самий блукаючий Петріот, який дали добрий результат. Звісно, що повністю лінію фронту закрити від ворожих ударів вони не зможуть. Але сам факт наявності і спроможності, він першим ділом має психологічний фактор, і це дуже важливо.